Друзі, всім привіт! Smile Sale Shop на зв'язку. SmileSale.com.ua також наш сайт. Якщо ви дивитесь з YouTube, можете перейти на наш сайт або в Instagram і передивитися детальну інформацію про цю магнітолу. Це у нас штатна магнітола на Volkswagen, розмір 100, 220 на 130, також стає на Шкоду і на Seat автомобілі. Закруглені края, як бачите, в неї, ось тут по краю. І вушка для кріплення. 4 вушка йдуть для того, щоб встановити. І ось такі у нас Volkswagenівські і шкодовські салазки, скажімо так, щоб ви не помилилися, як її ставити якою стороною. Це у нас модель від Циклона, Volkswagen 8 дюймів на Android 10, 2.16 пам'ять. Ось у нас інструкція є українською мовою повністю. Коротенький гайд по налаштуванням музики, Bluetooth, еквалайзера і таке інше. Також у нас тут є опис весь про магнітолу. В принципі, все доступно, все зрозуміло. Чотирьох'ядерний процесор у нас іде тут, як заявлено. Оперативна пам'ять 2 ГБ, внутрішня пам'ять 16 ГБ. Також маємо можливість розширити пам'ять на два USB слота. Один спереду у нас іде, інший у нас на шнуркові, в бардачок виводиться. Також справа у нас під заглушкою, тут у нас вхід під карту пам'яті розташований. Тому, в принципі, проблем нема, щоб розширити пам'ять. Ніяких в цьому питань взагалі немає. Ось такий у нас іде CAN Bus. Він підходить на Volkswagen, Škoda і Seat автомобілі, версія Rise. Самий топовий, скажімо так, який бачить всі бортові комп'ютери і по CAN-шині буде управлятися, декодувати, скажімо так, розшифровувати всю інформацію і буде виводити всю інформацію парктроніки, підтягується мультикермо, відкривання дверей, всі штатні функції, в принципі, тут будуть працювати без питань, все класно. Гарантійний талон, як бачите, також присутній. Гарантія в нас йде на один рік. Тобто безкоштовне сервісне обслуговування на протязі одного року від компанії Cyclone. Все працює, все нормально, все налагоджено. Якщо у вас якісь питання будуть, також є телефон гарячої лінії для того, щоб проконсультувати вас. Далі, по підключенню пройдемося. Це у нас ось така штатна фішка Quadlock, спарена разом з єврофішкою. Тому що на деяких автомобілях є євро, а на деяких квадлок. В основному квадлок ось така йде. Тобто ось вона йде цільна. І ось цей CAN bus одягається прямо сюди. Защолкуємо і все. Але тут є один нюанс по цим фішкам. Якщо ви використовуєте квадлок, вам потрібно оцей кабель червоний перекусити просто і заізолювати, щоб все працювало по кану. Тому що тут зроблено напряму для автомобілів, яких немає кана.
Тобто це якби технологічне недопрацювання на заводі. Тут зазвичай фішечку роблять, її просто роз'єднають і все. Але тут треба її перекусити, тому що вона цільна. І це якби такий нюанс, щоб не садило акумулятори, виключалась магнітола, треба це зробити. Зазвичай ми це робимо клієнтам. Тому якби, якщо заказати в нас, все буде готове. Ось такий у нас перехідничок на радіо одинарний, тому що у Volkswagen зазвичай два йдуть, тут один. Це на FM радіо чисто і все. Тобто вам треба вставити той роз'єм, який відповідає за FM радіо. Він йде без підсилювача, тому що тоді ваша антенна має бути з підсилювачем, або ж можна купити додатково перехідник, такий є з підсилювачем, продаються. На жаль, в комплекті немає, не поклали нам. Далі. GPS-антена. Вона виводиться під стекло або в стійку переднього автомобіля для того, щоб був хороший прийом сигналу і не глушилося блоками передачі GPS. Це важливо, підключайте правильно, вона йде на двосторонньому скотчі, все клеїться до кузова, все класно, до стекла можна приклеїти, щоб не мішало десь акуратно. І до рта, в принципі, достатньо для того, щоб вивести його під скло або в стіючку. Роз'єм у нас іде одинарний ось такий. Cam-in – це на камеру заднього огляду. І разом з ним іде управляючий провід. Що важливо, ось він є, рожевий. Не переплутайте. І ще у нас такий от букет тюльпанів. Вихід на зовнішній мікрофон. Виділений вихід на сабвуфер. І RCA парочка виходів. А це у нас вже AUX вхід. Тобто у нас виходи і входи є по парі. Далі у нас тут CVBS-IN вхід під камеру, відеовихід на підголовники і ще на вихід на передню камеру F-Cam. Передня камера також підключається. І ось у нас це вже якби для клієнта зібрали комплект на Volkswagen Golf 6, провода для підключення і штатна камера. Ось така. Іде в підсвітку номера, як бачите. Ось так вона виглядає, лінзована, класна, лінзи. 4 лінзи тут стоїть, дуже класна якість і з розміткою. Також є такі ось камери на Volkswagen Touran. Як бачите, теж в підсвітку номера. І на Volkswagen Passat теж дуже, скажімо так, популярна. Теж, ось, як бачите, підсвіточка, і тут у нас збоку така камера. Буде все виглядати красиво, по-штатному. Все супер. В принципі, все показав по комплектації, по підключенню. Що ще хочеться сказати? Давайте, напевно, перейдемо до самої магнітолки. У нас екран тут 8 дюймів, підсвітка кнопок ось така. Якби легко Світло якась синя, якщо так виразитись можна, як бачите, колір схожий до штатного, скажімо так, до підсвітки. Але хтось буває любить червоний, тут, на жаль, тільки такий колір один. На жаль, не поставили RGB-шну. Сенсор дуже класно працює, можна розділити екран на дві частини, ми вже включили цю функцію. Ось так. Тут у нас навігація Navitel виводиться, наприклад. Можемо вийти з неї. Поставити будь-який додаток сюди, додати. В принципі, також можна. Щоб розділити екран, просто зажимаємо і перетягуємо. Все. А тут ми вже собі хочемо, відкриваємо що завгодно, скажімо так, настройки. Тут у нас будуть показуватись настройки. Щоб вийти з цього режиму, просто ось так виходимо і все. Щоб перейти знову, знову нажимаємо цю кнопку і все. Нічого важкого немає, скажімо так. FM радіо ось можна включити. Все буде ловити, лише потрібно антенну поставити. Музика Bluetooth також є. Можемо ось так зробити, скрити. Підключаємо Bluetooth і, в принципі, все. І користуємося Bluetooth без проблем. Є в нас вбудований мікрофон в передню панель. Ага, ще не показав інтерфейс. Це у нас крутилка гучності, і також вона нажимає, тримаємо довго, виключаємо магнітолу, якщо вам треба в ждучий режим її включити. Далі кнопка Home, кнопка назад, кнопка навігації. Зразу ж запускає у нас навігацію. Прогружається ось Navitel. Це зрозуміло. Кнопка справа у нас радіо, Bluetooth, еквалайзером можемо зразу керувати. І тут під заглушкою у нас SD-карта чекає. У багатьох зараз нових магнітолах SD-карти немає взагалі, тут просто заглушка. Але тут у нас ось тут перемикаються станції або треки, і кнопка пауза. Також, в принципі, зручно. Музику включили. Тут у нас на робочому столі є швидкий доступ, як бачите, до музики, настройки автомобіля, вся інформація ось по авто. Вибираємо тип машини тут, наприклад, Rise, Volkswagen. Закриваємо це, Golf або який у вас там Passat, це магнітола універсальна, вибирається все по кану, настраюється без проблем. Так. Далі що у нас тут ще? Тут так само панель бистрого доступу йде. Тут у нас менюшка вже. Все стандартно, вимикається дисплей вночі, якщо потрібно. Читає вона також відео. Так, що вам включити? Ось, наприклад, відосик. На весь екран. Дуже класна якість.
Ну і звук теж регулюємо собі, можемо собі дивитись фільми або ролики з YouTube там і так далі. Це все зрозуміло. Так, заставка міняється, можемо вибрати ось таку заставочку. Інструкція є. Кнопки керма, саме головне, можна підтягнути, штатні налаштувати без питань. Ну, тут у нас музика, як вже бачите, ось у нас еквалайзер такий є 10-полосний. Посилення басу є. В принципі, непогано звучить. Можемо, звичайно, по папкам вибирати, листати. Без проблем. Музика Bluetooth. Ну, це вже бачили. Так, налаштування, Wi-Fi. Що у нас тут ще є? Режим модема є, режим польота є, 3G модем підтримує. Пам'ять. Ось на 16 ГБ всього. Оперативна пам'ять 2 ГБ всього. Далі. Мова та введення, дата та час, про пристрій. 2.16, 10 Android, Quad-Core T3 процесор. В принципі, вся інформація, яка нам потрібна, ми вже сказали. Налаштування автомобіля ще є в нас. Навігацію налаштовуємо, підсвічування екрану, замовчування. Так, що системні ще налаштування, є заводські налаштування, видалити можна все, оновити типу з флешки. Заводські налаштування. Тут у нас пароль треба ввести. 1617. Ось у нас тут заводські налаштування, більш детальніші, скажімо так. Настройка стилю у нас є. Теж треба пароль ввести. 3 одиниці, 3 тройки. Ой. Ще раз. Щось лишнє ввів. 3, 3, 3. Ось у нас такі теми доступні ще. Для того, щоб виставити, у нас стоїть ось ця тема класна. І потім нажимаємо Save, яку ми вибрали тему, вибираємо Save. Воно зберігає. Confirm. І все. В принципі, нічого більше нам там не треба в тих настройках лазити. Перезавантаження є ось так, якщо потрібно. FM радіо ми вже бачили. Телефон підтягує телефонну книгу, дзвінки. Журнал дзвінків, можна набирати номер телефону прямо звідси. Якщо вам недостатньо цього мікрофона, що тут, можете собі замовити у нас виносний і ось сюди підключити петлічку, виносний мікрофон для кращого зв'язку, щоб у вас було краще чути. Це теж можна зробити. Шпалери можемо тут вибрати, це понятно. AUX вхід.
Теж є. Тобто там ось на тюльпанах він є тут. Підключаємося без питань. CarBit Link. Це у нас типа аналог CarPlay, але це дубляж зображення з вашого смартфона на магнітолу. Тобто все, що у вас на екрані буде, буде відображатись тут на екрані. По суті, є тут через Wi-Fi або через шнур. Все просто. Google Chrome, еквалайзер я вже показував. Передня камера у нас включається в ручному режимі. Просто F-Cam роз'єм вставляємо камеру, запитуємо її сюди і все. І все у нас буде працювати. Ось F-Cam підписаний, тюльпан, все. Більше нічого, в принципі, не потрібно для цього. Google Maps, Navitel, Play Market. Датчики давлення в шинах навіть є, якщо ви собі купите таку штуку, то можна настроїти. Тут у нас де показуються датчики давлення в шинах. Теж дуже класна опція. Підтримує воно. Так, і що у нас ще? А, YouTube стандартно. Заходите, дивитесь відео, підключаєтесь по Wi-Fi. Тут у нас така шторка є. Очищаємо пам'ять, якщо забита. Виключення екрану, налаштування яскравості. Ось, звучання налаштовуємо також. Тобто або крутилкою, або мультикермом, або тут настроїмо звучання. В принципі, все показав, все розказав. Дуже гарна магнітола. Має офіційну гарантію як на камеру, так і на самий пристрій, на магнітолу. Тому, якщо замовите у нас, отримаєте повністю перевірений апарат з повним супроводом, скажімо так, проконсультуємо вас, як підключитись. Ось камеру, таку або іншу. Також у нас є універсальні, врізні камери, якщо на ваше авто нема, то в принципі є багато універсальних класних камер, які дуже круто показують. І можемо все вам підібрати, все на ваш бюджет, скажімо так. Тому звертайтесь, замовляйте класні варіанти. Якщо комусь мало 2.16, повірте, її повністю вистачає для того, щоб функціонували ці всі додатки, всі необхідні, скажімо так, для роботи, для використання навігації, користуватися YouTube і таке інше. Якщо цього ж мало, є і версія 4.32, там з восьмиядерні, з DSP процесором, з сім-картою. Все залежить від вашого бюджету. Всі це мають розуміти. Якщо у вас невеликий бюджет, там до 200 доларів це одна магнітола, ось як ця, наприклад. Якщо у вас бюджет більше, то можна придумати, звичайно, кращу магнітолу, але ж вже буде ціна трохи інша. Тому, якщо вас зацікавило, пишіть або заходьте до нас в Інстаграм. Ми є в соцмережах. Ось наш Інстаграм Smile Sale Shop. Також на сайті і в Ютубі можете побачити наш цей огляд. Якщо залишились питання, телефонуйте по телефонам, задавайте, все проконсультуємо і відправимо. Саме головне, перевірений апарат з гарантією, виписуємо гарантійний чек, талон, все заповнюємо, тому все в нас чітко. Працюємо для вас. Всім дякую і ставте цьому відео лайк. Буду дуже вдячний.